Добрий день! Вітаю вас на черговому випуску «Мій Сковорода», проєкту, який Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка започаткувала до відзначення 300-річчя видатного українського мислителя, поета, композитора та педагога. Сьогодні ми в гостях в Падіюні у Олесі Маркович, письменниці, волонтерки, педагогині. Можете сказати нам декілька слів про місце, де ми зустрілись, і моє основне запитання, ким є для вас Сковорода?
Ну, місце, де ми зустрілися, це Падіюн, Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості. І мені здається, що це дуже круто вибране місце, тому що Сковорода якраз був дуже великим педагогом, педагогом-новатором, і який в ті часи впроваджував такі ідеї, на які ми зараз опираємося. А Падіюн – це місце, де сотні, сотні різних дітей займаються, гуртків навіть нема що перераховувати.
Я знаю, я тут займалася <laughs> свого часу в дитинстві, так?
Да, дійсно гарне місце, дуже тепле, дуже затишне і дуже хочеться, щоб воно завжди було і щоб воно завжди так само процвітало. Ким є для мене Сковорода? Питання трошки таке, яке наклало на мене велику відповідальність. Я трошки переживала, чи зможу взагалі про нього розказати. Всі про нього щось знаємо, навіть діти вже в початкових класах якимось чином дотичні до Сковороди, багато інформації. Ким є для мене Сковорода? Коли ви мені запропонували про нього поговорити, я дуже завагалася, чи зможу взагалі про таку людину сказати, розповісти щось. Про нього дуже багато є інформації всюди. І, в принципі, кожна людина, кожен українець якимось чином щось таке та знає вже про Сковороду. І навіть маленькі дітки вчаться його якісь байки. Тому я трошечки хвилювалася, але дуже мені сподобалася ваша тема «Мій Сковорода». Вона з одного боку якось відразу знімає відповідальність, тому що якщо я кажу про нього, то я кажу про нього такого, яким я його бачу. З іншого боку, вона накладає відповідальність бути максимально щирою у своїх думках, у своєму баченні. Я зробила таке невеличке опитування рандомне серед дітей, серед 11-класників. Просила їх дати відповідь на одне запитання, що вони пам'ятають про Сковороду без гугла, без того, щоб дивитися, щоб підглядати. По-різному. Хтось пам'ятає оцей набір із підручника, так? Основних там, основні факти, основне, що написав, хто він був, що він робив і як. Хтось взагалі майже нічого не пам'ятає, крім того, що він на купюрі 500 гривень.
Була навіть відповідь, що Сковорода зняв якийсь фільм, <laughs> якийсь сценарист чи режисер, дитина точно не знала. Але мені самій стало цікаво, чому саме Сковороду обрали там на купюру, чому не інших письменників, які набагато більше, там, скажімо, творів написали, залишили. Ну, <clears throat> Сковорода для мене дуже така цікава, дуже загадкова особистість. І завдяки запропонованій вами темі я занурилася трошки в нього, і це такий світ, який просто захоплює з головою. В чому його цінність для нас? В тому, що він був письменником, поетом, але не так багато він написав. Він писав старою мовою, ми не дуже зараз... Це не той автор, томик якого лежить біля ліжка на тумбочці. Геніальний композитор, музикант, вірніше співак із чудовим голосом. Багато людей в ті часи співало, після нього співало. Дуже розумна людина, дуже гарно вчився, знав багато мов. Ну, якщо брати по великому рахунку, він вчився в Києво-Могилянській академії, всі на той час знали багато мов і вчилися. Взагалі дуже було цікаве навчання в Києво-Могилянській академії. Ми зараз з вами звикли, бо часто кажуть про Сковороду, що він не закінчив навчання. Він не закінчив навчання, вчився близько 10 років. Але в ті часи було навчання не так, як ми зараз звикли, поступив в університет, повинен закінчити. Якщо не написав диплом, то це людина якби без освіти, без знань. В ті часи воно було розділено на декілька різних курсів. Бувало, що люди закінчували лише початковий курс граматики, і це вже були дуже високоосвічені люди. Далі йшли філософський курс 2 роки, це теж хто закінчував, хто вчив там риторику, різні філософські науки, це теж вже були, ну, прирівнювалися до наших, напевно, хто закінчив аспірантуру. І Сковорода, як і всі інші студенти, вільно йшов, провчився, вибирав курс, який йому потрібен, робив перерву, після того в будь-який момент міг знову продовжити навчання. Я все-таки звернулася в інтернеті до сайту Національного банку, чому саме вибрали Сковороду. І що вони про нього пишуть? Григорій Сковорода – найсамобутніший народний мислитель та просвітитель, шлях якого не повторив ніхто інший, праці якого належать до вагоміших духовних надбань України. Для мене <clears throat> Сковорода – це взагалі, що мені здається, що найважливіше. В нього всі його філософські погляди йдуть у так званій триєдності. Він висловлює якусь тезу, якесь бачення, потім дає покроковий рецепт, як цього досягти. Дуже багато є письменників, які пишуть гарні твори, які нас ведуть, але, наприклад, людина, сам письменник не відповідає тому, про що він пише. Тут була третя частинка. Він обов'язково це підтверджує на власному досвіді. І тому, в принципі, будь-яка людина, яка сприймала його якийсь філософський погляд, якийсь його, могла бачити, як цього досягти, і на його прикладі, що це реально, що це досягається.
Як вчив, так і жив.
Як вчив, так і жив. Я б більше сказала, як дихав, так і жив, як думав, так і жив, як вчив, так і жив. У нього така повна, повна єдність між усім, не було ніякої розбіжності. Що цікаво, От головне його питання, яке він сам для себе визначав, яка користь людині з того, якщо здобуде вона весь світ, а душі своїй нашкодить? І яку ціну заплатить людина за викуп своєї душі? Євангельське питання, це було в центрі у нього, так само в нього було основне питання «Пізнай себе», як і в Сократа, чому називають Сократом. І Сковорода так само, як античні мислителі, він був практичним, не теоретиком, який пише якісь трактати, якісь праці, а він реально показував, як цього досягти. Основна була у нього тема серця – слухай своє серце. Він вважав, що єдине, що може зробити людину нещасливою, це те, коли людина не слухає свого серця. І своїм життям він доводив, що завжди, для нас ця тема зараз, якщо вона особливо популярна, скільки 300 років пройшло. Зараз всі люди, які йдуть до коучів, до психологів, головне питання – навчися слухати себе, навчися розуміти себе і намагайся за тим йти, намагайся йти за своїм серцем. Як людина у 18 столітті, у ті часи, коли була купа різних прив'язок, купа різних усталених принципів, повинно бути так, а не інакше. Як людина в ті часи дійшла до цього, як він міг іти по цьому, це просто загадка. Якщо пройтися по його біографії, лише так прибіжно, один із небагатьох українських хлопчиків, на той час виграв конкурс, його відібрали у престижну капелу, імператорську капелу. Перспективи просто шикарно відкривалися. Він міг там повний пансіонат, його дуже цінували. Він вже на другий рік навчання, він особисто співав завжди з царицею. Вона його брала, вона любила українську музику, до речі, любила співати, цінувала, бо бачила, що є що цінувати. І він міг зробити, він вже на другий рік він ставав як фактично керівником він був цієї капели. Він міг мати сите, забезпечене і пенсію там пожиттєву, маєтки, все. Зібрався, пішов. Поїхав в Токайські експедиції. Європа була вся перед ним. Відень, Будапешт, Братислава. Насолоджувався, поринув з головою, але не у вино, а різні лекції, різні духовні спостереження. Живи, насолоджуйся, живи. Зібрався, повернувся до України. Почав викладати у Переяславському колегіумі. Там теж у нього була чудова блискуча кар'єра перед ним. Як тільки йому почали вказувати, як він повинен це робити, одна справа жезл, інша справа кіфара. Свобода понад усе, свобода внутрішня, свобода особистісна, свобода духовна. Скільки в цьому, скільки разів був, три рази починав і завершив свою роботу у Харківському колегіумі, і так само, коли йому пропонували гарну посаду, чи треба вам з мене робити ще одного фарисея? Чи достатньо вам, коли йому пропонували прийняти сам ченця, досить і вас тут стовпів неотесаних.
Така він був людина. Для нього була тема серця. Він вважав, що треба слухати серце. Слухай серце, і все тоді повинно обов'язково скластися. Цікаво, в нього відбувалися різні, мінялися філософські погляди. Як правило, коли людина міняється, коли людина розвивається, вона йде, то виникає запитання у багатьох, нам міняються погляди. Буває, що докорінно змінюються. Чи було таке в Сковороди? Було. У нього було декілька таких цікавих переломних моментів. І що дуже цікаво, як він їх вирішував. Скажімо, було уявлення про те, що лише важкий труд дає людині щастя. Він про це написав у байці «Змія і буфон» або «Змія і жаба». А там, коли жаба заздрила змії, вона їй показала через тоненький такий отвір: протиснися сюди і буде тобі щастя. Тобто для того, щоб дійти до щастя, змії довелося здерти з себе всю шкіру. Тобто лише через важкий труд можна досягти щастя. Через якийсь час Сковорода прийшов до того, що насправді усе в житті легко. Якщо людина приходить, ну це такий, для мене це такий вищий рівень уже духовності, вищий рівень досягнення. Коли ти сприймаєш життя через легкість, і ця тема потім легкості була взагалі у Сковороди протягом всього життя.
Я таки пам'ятаю, що він змінив свою точку зору після того, як він відчув оцей запах на Подолі і пішов з Києва, і зрозумів, що Бог його любить просто так, оце Божа ласка. І після того він змінив думку про те, що все необхідне легко. От таке в нього було містичне якесь переживання.
Так, в нього було декілька містичних переживань. Це одне, яке ви згадали, це було дуже сильне. Це було одне із найсильніших його містичних переживань. Перше було у нього дуже сильне переживання, коли йому наснився сон, як він вважав, що це віщий сон, у якому він побачив різні вади різних соціальних верств. І тоді він прийняв для себе рішення жити в аскезі. Це один з таких. А другий, ну, напевно, більшість знає про цей випадок, я нагадаю, коли він був у Києві і гостював у своїх друзів, в нього всюди було дуже багато друзів.
І його брат був ченцем Печерського.
Його, так, і навіть один час він, якраз в той момент його брат, здається, очолював китайську пустинь під Києвом.
Двоюрідний.
Його просили залишитися. Йому раптом прийшло, що він хоче повертатися. Хоче, хоче, йти, йти, йти.
Таки відчув цей запах.
Відчув, да, гуляючи по Подолу, відчув цей запах. І що цікаво, що він міг піти забрати речі. Все-таки так, як ми звикли. Все-таки доробити до кінця. Він пішов за серцем. І от тоді це в Охтирці, це, що в нього був містичний досвід, коли йому найголовніший висновок, який він зробив, що Бог мене для чогось зберіг. І відтоді, після цього переломного моменту, він перестав себе почувати Божим рабом, а він Божий син.
Відчув сина, так?
Да. Раб – це зі страху, а син з любові.
І ця тема любові в нього була постійно. І от хотіла просто зауважити стосовно з літературного боку, як цікаво, коли в нього відбувалися такі зміни. От, скажімо, він вважав, що те байка, на котрій я зупинилася, да? Що все в житті треба для того, щоб щось досягти, треба багато дуже докласти зусиль, важкою працею. Потім в нього помінялася ця тема. І що він зробив? Він байки не переписував, не витирав, не знищив. Він просто дописав новий пролог. На перший погляд здавалося б, що якась невідповідність. Але фактично тоді в його байках виходять як людина цілісна, із своїми сумнівами, із такою думкою, з такою людина може помилятися. І що? Дуже цікаво, у нього є в одному трактаті, де він пише про пря з бєсом Варсаву. Він себе почав після того випадку називати Варсавою. Варсава
Це син миру, так?
– син миру. І біс йому там нагадує, ти пам'ятаєш, була така байка, де ти писав, що все дуже важко, от ти тепер. Він каже, ну що, помилився, і що? Тут така легкість, до речі, такий дуже хороший лайфхак, коли людина щось помилилася, просто кажеш про свою помилку, про свої сумніви.
Так, усвідомити.
Да? І говориш легко, спокійно, і ну і що? І оця тема легкості, як він говорить, важливе все не важке, а важке не є важливе. Це є свобода, це є до легкості, це є от легкість в нього була всюди. Як він в тілі, в помислах, як він вставав, завжди був легким на підйом, завжди був приємним, завжди посміхався, завжди був готовий прийти до когось на допомогу, ходив до тих, хто хворів, зустрічався з тими, хто потребував розради. Завжди був готовий, завжди в нього був гарний настрій.
Такий старчик його потім уже <laughs> називали, наш старчик.
Старчик, трошки так, хоча не мав сану, фактично. Дуже в нього дуже, дуже цікава тема дружби у Сковороди, як друг. По-перше, я от колись слухала, був такий в минулому столітті педагог Симон Соловейчик, в нього є дуже, дуже цікава книга про дітей, про виховання, і там от він дає таку пораду. Стався до своєї дитини як до друга. Як правило, да, другові ти не скажеш, а ну біжи звідси, а потім я з тобою поговорю. Правда? Дітям ми собі дозволяємо такі речі сказати. У Сковороди фактично він до всіх своїх учнів ставився як до найкращих друзів. Вони були його найкращими друзями. По-перше, ті, хто ставали його учнями, це була дружба на все життя.
Все життя.
На все життя він їх підтримав. Ну, уявіть собі, якщо, скажімо, у його друга була потреба, у його учня була потреба трошечки надолужити знання із латини, підтягнути.
А він йому писав листи латиною, так?
Причому, так, і це йому від 50 листів, це не жарт.
Да,
Це йому відписував лист, і він робив детальний аналіз, що правильно, що неправильно, і плюс свої думки висловлював. Да? Всюди, де він бував, всюди у нього були друзі. Ці друзі поширювали його твори, які він залишав. Кажуть, він там завдяки і поширені були.
завдяки яким вони і збереглись фактично.
І фактично, якщо ми кажемо, що лише в ХХ столітті вперше Сковороду надрукували, але у Шевченко, коли згадує про своє дитинство, він там пише «Сиджу і списую Сковороду».
Сковороду, так.
Тобто його поширювали кобзарі, ну мінімум 2-3 твори були в репертуарі кожного кобзаря. Ця тема дружби така от, і що ще цікаво, що він вмів, він знав, як надихнути своїх Учнів, знав, як їм показати. Фактично, найголовніше його це було показати людині дорогу до щастя. Це, мені здається, це такий от дуже вагомий, що найвагоміше для мене у Сковороди. Що він вважав, що кожна людина заслуговує бути щасливою. Вибір бути щасливою чи нещасливою – це є вибір лише виключно людини, це від неї залежить, ні від кого ніякі зовнішні не впливають. Я дозволю собі зачитати одну невеличку його, не зовсім невеличку. Де він каже: щастя в серці, серце в любові, любов у законі. Загальний вислів. Далі він дає розшифрування. Що було, якби щастя, найпотрібніше і наймиліше для нас усіх, залежало від місця, часу, плоті й крові? Скажу ясніше, що було б, якби Бог розмістив щастя в Америці, чи на Канарських островах, чи в азіатському Єрусалимі, чи в царських палатах, чи в чині, чи в здоров'ї. Тоді б і щастя, і ми з ним були б бідними. Хіба ж можна народитися всім в одному й тому ж місці, часі, чині? Благодаріння Богові, що трудне зробив непотрібним. Щастя – це те, що з нами завжди є, воно не може бути прив'язане до місця, чи часу, чи інших людей. І далі він розповідає, в принципі, от як я казала, єдність, да, він виклав спочатку свій постулат і далі веде до того, показує, як стати щасливим. Він вважає, що кожна людина заслуговує на радість, на рай, яка буде в кінці дороги. Але як людині рухатися? Ну, скажімо, що да, це дитина, чи людина починає свій шлях, як і рухатися, знаючи, що десь там далеко тебе чекає уявне щастя. Яке воно? Яка в тебе мотивація зараз на шляху? І от він вважає це обов'язково для будь-якого педагога, для батьків, для будь-кого уже на самому старті показати людині дати йому спробувати цієї радості, цього щастя. Да? Коли
Можливо, через оцю сродну працю,
саме через неї, саме через сродну працю, це вже його остаточний такий вислів, де його знайти.
де знайти ту радість.
Да, і ти йдеш поступово-поступово, постійно на дорозі ти пробуєш цього, ти смакуєш цим щастям, ти йдеш до цього раю, йдеш до цієї радості, і ти вже на цій дорозі щасливий. І головне, як ви кажете, та, це є сродна праця. Слухай своє серце, от його простий це я слухаю серце, на що воно відгукується, тріпоче, туди йду. А там рай і насолода. І ти туди труд, але сродний труд – то насолода.
Ну, сучасна педагогіка на тому і засновується, щоб побачити таланти дитини і вже за ними йти. І це фактично те, чому вчив Сковорода, сродна праця.
Так, ну але дивує те, що в ті часи він до цього прийшов.
Так?
В ті часи, коли практично люди, ну, свободи як такої взагалі свободи не було ні в чому,
Да, стани оці.
ні в особистих стосунках, ні в виборі професії, ні в виборі місця проживання. Скільки людей, які навіть за межі свого села ніколи в ті часи не виходили. Не те, що кудись.
Це в ті часи вже закріпачення починалося, Гетьманщину зруйнували, це вже.
Якраз, да, якраз цей період. І він в ті часи цю свободу мало того, що він її відчув, він її зумів показати на своєму принципі. І я думаю, що саме тому всі його учні, буквально всі були дуже реалізованими людьми. Він їм передав це бажання вчитися, всіх заразив цим, що найважливіше в житті вчитися, здобувати знання. І він їм показував цей приклад. Він умів їм показати кожному, що є його. От кожному наштовхнути на цю його сродну працю, кожному дати це відчуття радості вже на початку. Ну і так вони далі з цим і йшли. Фактично всі прожили щасливе життя. І він теж така цікава тема, коли він говорив, що йому Бог посилає учнів, бо кажуть, за яким принципом він їх відбирав. Що йому, напевно, як ми зараз кажемо, подібне притягується до подібного. Він їх притягував. Що ще цікаве? Цікаво дуже було в нього, наскільки він відчував місця. От він дуже відчував місця сили. От як цей випадок з Києвом тоді, напередодні мору. Він постійно вибирав такі місця, де він жив, де були дуже потужні місця сили. От вся Харківщина, викладачі філософського факультету і взагалі філософи, харків'яни, постійно вшановуючи його річницю, їздили по цих місцях і відчували, що там, де Сковорода обирав собі жити, там якесь таке було благо. Там людям було дуже затишно, дуже спокійно. Там приходили різні якісь такі, ну, відкриття для людини, якийсь такий зв'язок духовний. От навіть його останній його момент, уявіть собі, він збирається 19 років, не бачив свого улюбленого учня Ковалинського. Іде до нього, хотіла казати, іде до нього аж під Орловську губернію. Це, якщо загуглити, це виходить 350 кілометрів пішки, людині 72 роки. Знову ж таки, 18 століття. У 18 столітті 72 роки – це, якщо прирівняти, це вже занадто, це мало хто і доживав до такого віку.
Поважний вік.
Він мало того, що він йде пішки, у нього є якісь плани, куди він ще хоче піти туди, але відчуває, що його тягне назад. От він дуже відчував себе. Він повертається у Сковородинівку, у Пан Іванівка, як вона тоді називалася, вертається, бо відчуває, що йому там хочеться бути туди. І я дозволю собі ще зачитати згадку про нього. Був пригарний день. До дідича з'їхалось багато сусідів погуляти, повеселитись. Мали також на цілі послухати Сковороди. За обідом був Сковорода незвичайно веселий говіркий, навіть жартував, оповідав про своє минуле, про свої мандрівки, досвіди. Зачаровані його красномовством, повставали всі від обіду. Сковорода щез, він пішов у садок. Довго ходив він по перехресних стежках, зривав овочі і роздавав їх хлопчакам, що працювали в садку. Надвечір пішов сам господар шукати Сковороду і застав його під гіллястою липою. Вже заходило сонце, останні його проміння пробивалися крізь гущу листя. З рискалем у руці копав Сковорода яму, вузьку довгу яму. «Що це, друже Григорію, чим то ти зайнятий?» – спитав господар, підійшовши до старого.
Пора, друже, закінчити мандрівку, відповів Сковорода. І так усе волосся злетіло з бідної голови від мордування, пора й непокоїтися. І, брате, дурниця, досить жартувати, ходімо. Іду, іду, але я прохатиму тебе попереду, мій добродію, хай тут буде моя остання могила. І пішли в хату. Сковорода недовго в ній лишився, він пішов у свою кімнатку, перемінив білизну, помолився Богу і, положивши під голову свої писані праці і сіру свитку, ліг, зложивши навхрест руки. Довго чекали на нього з вечерею, Сковорода не з'явився. Другого дня вранці до чаю та ж до обіду так само. Це здивувало господаря. Він насмілився увійти до Сковороди, щоб розбудити його, одначе Сковорода лежав уже холодний і закостенілий. Я, людина на своїх ногах, повна сили, як так от може відчувати свій кінець? Ну, це, ну, в мене таке, це щось таке дається вище Богу за те, зв'язок з Богом, за те, як людина прожила.
Зв'язок з Богом.
От він жив по цьому повелінню серця і, ну, отримав такий дар, таку благість, милість, благість.
Милість.
Великому в християнстві, ну, померти не наглою смертю – це дуже велика милість.
Дякую вам за цікаву розмову. Пані Олеся нам представила Сковороду як такого коуча, сучасного коуча, до якого би нам належало прислухати. Долучайтесь всі до відзначення ювілею Сковороди. Будуть проходити багато подій, в тому числі в нашій бібліотеці буде літературний вечір, в Подіюні і до наших нових випусків. На все добре.
Дякую.